А про те, що от е, В'ячеслав говорить, що він заперечує е, це все, що є, сказала прокурор, обвинувачений цей акт, і от він сказав, що він не хоче, щоб його тримали під вартою.
Угу. Дивіться, портретна експертиза показала, що чоловік, який сидів на лавці, це є Зінченко.
Кресло. А у нас мероприятие сегодня в пятнадцать.
Я вам раджу Зінченка перебрати в капелюх і дати йому окуляри.
У нас мероприятие сегодня в пятнадцать.
І ви побачите, що це він.
Там без новостей.
Фотошоп.
Все, що він буде говорити в суді, це все неправда.
Я помню, что опять записи, что там.
Він обвинувачений, і він вбив Ірину Фаріон.
Посядешь?
І він сяде довічно.
Він не вбивав.
Що б хто не говорив.
Обвинувачений не вбивця.
Угу.
І навіть оці люди, які не поважають Україну, не поважають української мови, які поплюжать честь і гідність вдови героя і показують в тіктоці всяку свою фігню.
Доводячи звинувачення. Щоб воно не доведено. Брехня. Докази. Брехня. Докази.
Тому я вважаю, що Зінченко сяде довічно.
Докази. Докази.
Він прекрасний, він жорстоко вбив мою маму.
Докази. Це брехня.
Тому та тварина навіть не має бути тут.
Порушення брехня. Порушення презумпція.